Він пише, що ставки високі.
Ставки дійсно високі, і не тільки для миру в Європі, але також для стратегічної стабільності. Тому що по факту зараз я бачу два аспекти. Чому не треба впадати в депресію, паніку або в негативні сценарії? Тому що по факту ми зараз маємо ситуацію, коли президент Трамп, одне із ключових його обіцянок – зупинити війну. І зараз американська дипломатія знову не просто заяви президента Трампа. Я би сприймала це в комплексі заяви Марка Рубіо, державного секретаря, заяви тих посадовців, які відповідальні за, скажімо так, трек російський. Тому тут, в моєму розумінні зараз, станом на зараз, нічого не погоджено, нічого не узгоджено. І все ж таки ефект, ну, скажімо так, тиску для адміністрації Трампа, він фактично основний. Поки що це основний акцент, на якому навіть президент Трамп, перебуваючи там на деяких прес-конференціях, говорив про те, що якщо не вийде, то економічний тиск буде посилений на Російську Федерацію. Він там трошки інакше сказав, але ефект, я думаю, відчує російська економіка в повному сенсі цього слова.